Шановні друзі, ну, ми на сьогоднішній день проводимо громадські слухання щодо врахування громадських інтересів по матеріалах містобудівної документації по детальному плану нашої території за межами села Українська, міста Лозова Харківської області для будівництва об'їзної автомобільної дороги нашого міста. Значить, ми разом проводимо з Ашотом Оганесовичем, головою Лозівської районної державної адміністрації, це обговорення. Я вдячний, що ви прийшли. Сюди запросено керівництво Лозівської районної державної адміністрації, керівництво міської ради, представники депутатського корпусу міської ради, помічники народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда, представники державного підприємства «Дороги Харківщини», директор архітектурного проєктного бюро «Атріум», він же розробник детального плану, виконуючий обов'язки старости Дамахи, де проходять ці землі, а це землі за межами населеного пункту. Також представник приватної фірми, яка орендує ці паї, представники підрозділу Держгеокадастру, ну і саме головне, власники цих паїв, яких підлягає викуп. Ну і інші зацікавлені люди. Ви знаєте, що ця програма, вона піднімалася вже не один рік, і от завдячуючи главі обласної державної адміністрації Юлії Олександрівні Світличної, яка перебувала в тому році у нас на зустрічі з прем'єр-міністром України Гройсманом Володимиром Борисовичем, розглянули питання розвитку нашого міста, розвитку всієї Лозівщини у перспективах створення об'єднаної територіальної громади. Ну, і от не буду я розширяти ці питання, що розглядали. І от безпосередньо в тому році вже почали будівництво окружної дороги. От, і на цей рік прийнято рішення виділити мільярд гривень у бюджеті. Депутати Верховної Ради затвердили в другому читанні мільярд виділяють на будівництво дороги Мерефа-Павлоград. От, безпосередньо 58 мільйонів за дорогою новою будуємо кілометр 600 по нової дороги. Це перша дорога, я підкреслюю, в Україні, яка строїться на дорогах комунальної власності за межами недержавних земель, щоб ви розуміли. Так. Ну, в принципі, я так обрисував питання, да? А що там? Ви пару слов?
Да, я буквально коротко, что этот проект действительно очень важен для всей нашей громады. Будет разгружена дорога, ну и, конечно, население почувствует выгоду от этого. Ну, а что касается непосредственно процедуры, я хочу доложить, что по информации наших служб и ваших служб, что в течение месяца предложений, замечаний по внесению изменений в детальный план в адрес заказчика, в адрес разработчика не поступало. Спасибо.
Да, добавлю. Вроде би дорога необхідна для міста, ну ми все-таки вже об'єднана територіальна громада і землі нам не передали, тому основним <clears throat> замовником виступає Лозівська районна державна адміністрація, де ми вже виділили відповідні значні суми на компенсацію коштів в результаті заняття цих поділу земельних ділянок, ну а також на проєктно-кошторисні питання, хоча основну затрату понесла область, майже 2 мільйона гривень було виділено на проєктно-технічну документацію ще в тому році. Тобто, щоб ви розуміли, це значні кошти, це не просто. І це дійсно діло, як я вже говорив, що губернатор Юлія Олександрівна у нас працює, а не розмовляє, як деякі політики. Тому якщо у вас все, а що там у нас?
Да, все.
Ми зараз предоставимо слово так, по презентації детального плану території розробником директора ТОВ архітектурно-проєктне бюро «Атріум» Клочко Максим Ігорович. Правильно?
Да. Шановні присутні, до вашої уваги на розгляд пропонується детальний план території об'їзної дороги міста Мерефа. Дана частина земельної ділянки для об'їзної дороги передбачена схемою планування території Харківської області, яка була затверджена у 2010 році. На даному етапі пропонується з'єднання частини дороги протяжністю 1 км 590 метров и 40 сантиметров объединить существующие с трассы Павлоград-Мерефа существует. Данное объединение дороги надасть можливість розвантажити транзитний транспорт, щоб он не въезжал в город Мерефа, что в свою очередь Ой, Лозовая, что в свою очередь сохранит и дорожное покрытие города Лозовая, а также улучшит его экологическую оценку. Вибір земельної ділянки здійснювався з яких розрахунок? 0,95 гектар за рахунок земель державної власності, тобто вільний від забудови і форми власності земельних ділянок. Площа земельна ділянка площею 2,29 гектар за рахунок земель товарного сільськогосподарського виробництва. Орієнтовні площі вилучення і межі ділянок, які пропонуються до вилучення, вказані в детальному плані. Остаточна площа буде вже уточнена при розробці землевпорядної документації. Основними напрямками при будівництві треба врахувати проходження каналізаційного колектору, посилити якимись технічними засобами, там, или в лотки, или еще как-то, и перенос кабеля связи. При такому облаштуванні автодороги її статус зміниться на регіональну. Тобто з місцевого статусу на регіональну.
Гроші не ми будемо платити за ремонт дороги, як розвалиться, а потім вже держава.
<laughs> Да.
Тому що зараз вона в нас на балансі, окружна частина, платимо ми кошти. І через місто йде державна дорога, державного значення, але вона ремонтується за рахунок податків мешканців міста Лозова.
В подальшому, я ж в подальшому це буде дорога регіонального значення, то есть, соответственно, вже утримання за рахунок інших джерел, не міської ради. Профілі дороги погоджені з автодором, то есть детальний план розроблявся таким чином, щоб здійснити мінімальні витрати при будівництві, а також мінімальне вилучення частини земельних ділянок, в які попадає дана дорога.
Протяженность какая?
1590 метров, запятая 40 сантиметров.
Тут 40 сантиметров самое главное.
Тысяча, ну, 1060, да. Старались все четко сделать.
Так, все у вас, да?
Да, вкратце все.
Присаджуйтесь. Слово надається у нас Сергію Валерійовичу, директору дорог Харківщини, державного підприємства Литвинецька.
Да. Литвинець. Доброго дня, шановні присутні. Як сказав Сергій Володимирович, у 2018 році за рахунок коштів дорожнього фонду нами спільно з районною державною адміністрацією, з міською радою, ми розробили робочий проєкт Цієї ділянки будівництва цієї дороги. На даному етапі ми чекаємо позитивного висновку від експертної організації і будемо планувати та підготовувати вже тендерну документацію. Протяжність пропонуємої ділянки будівництва складає 1,6 кілометрів. Це початок об'їзної дороги починається в населеному пункті Панютіно і виходить на автомобільну дорогу регіонального значення Р-51 Мерефа Лозова Павлоград поблизу населеного пункту Нова Іванівка. Загальна протяжність об'їзного маршруту після будівництва цієї ділянки дороги буде становитиме не більше 6 кілометрів, що позитивно вплине на час та якість перевезень. Також це дозволить вивести тяжкий ваговий транспорт, який проходить на даний час через місто Лозова, тим самим призводить до руйнування дорожнього покриття по місту та також дозволить улучшити ситуацію екологічну. Я хотів ще наголосити, що це перше будівництво з часів незалежності нашої країни, тому я думаю, що спільними зусиллями з районною державною адміністрацією, з міською радою, ми як замовники роботи ці виконаємо в повному обсязі, якісно, по сучасним технологіям.
Нема бажаючих. А зараз переходимо до запитань.
Можна уточнення?
Прошу, Олександр Олександрович.
Ми зараз говоримо про цю частину дороги, так?
Так.
Да.
А оця проєктна частина, як вона буде?
Ми говоримо ось схематичне зображення. Ось красна смуга – це ділянка будівництва планується.
Давайте я дам роз'яснення більш детально.
Да, тут з Харкова воно вміщає.
Значить, я вже замітили, да, я в своїй доповіді доповів, що на сьогоднішній день окружна дорога, вона на балансі міста, тобто вона в комунальній власності. Сьогодні нецілесообразно, будемо говорити, її для міста ремонтувати. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що в нас нічого немає коштів ремонтувати навіть внутрі міські дороги. А тим паче, що ця дорога передбачає, ну, вона необхідна, безумовно, місту на 90%. Чому? Тому що вона відводить основний поток, кошти ті, які ми повинні направляти на цю дорогу, на утримання, на все остальне, ми направимо на другі дороги, і саме головне — екологія. Тобто Лозова не дуже теж в такому прекрасному виді, якщо літом ідуть важкі автомобілі, та ще й по 80 тонн з прицепами. Ну, 60-80 тонн є.
Да, тихіше.
Тому ми прийняли рішення в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день, як я сказав, іде фінансування дороги Мерефа-Павлоград, щоб виправити помилки минулих років, десятиліть, коли дорогу провели через місто. Ми робимо зараз будівництво частини дороги за рахунок державних коштів і потім комунальну дорогу, той проміжуток, ну, по моїм даним, там 5,1 кілометра, да?
5260.
5200, 5260.
260.
Ми будемо робити також будемо просити за рахунок перевиконання акцизного збору, вірніше акцизних коштів, потім рентної плати, яка йде, і перевиконання таможенного збору. Буду я Олександрівну просити, у нас там без коригування яка сума?
27,60.
27. Ну, я думаю, зараз вона витягне під 40 мільйонів.
І 60.
Тобто будемо просити 40-42 мільйона, де-то так воно і буде стоять.
Да, це 17 год.
Тобто паралельно будемо працювати, щоб ці кошти, там уже кошти відповідні надійшли за рахунок ренди, да, за той рік, я знаю, в облраді там почти полмільярда.
Дорожнього фонду, так. Да.
Поэтому ми будемо старатися туди зайти і попросити, щоб відремонтувати. Не просто побудувати цю і що далі робити, а відремонтувати цей кусок. І у нас буде все нормально.
Так, це питання також знаходиться на контролі у керівництва області, і якщо цю ділянку будівництва ми відбудуємо, то капітальний ремонт існуючої ділянки також буде проведено.
А проект на є на капітальний ремонт уже, да?
Також так,
Да,
Есть, есть, 120.
є.
корректировку, я ж сказав, що у нас, ну, ціни ж у нас
Ну, ще корректировку не пройшла.
Надо деньги.
як гриби,
Ну да.
Да.
не спів дощ піти, все виросло.
Також хотів зазначити, що нами, як замовникам, спільно з районною державною адміністрацією, з міською радою, на даний час визначаються ділянки для будівництва під ваговий комплекс. Тому якщо дана ділянка буде відбудована, сучасна, покриття буде нове, для того, щоб уникнути руйнування цих доріг, ми будемо, мабуть, в цьому році розробляти проекти під будівництво ділянок, площадок під ваговий комплекс. На даний час розсматривається у нас ділянка поблизу населеного пункту Нова Іванівка, біля повороту на Павлоград і на Іванівка. Тому це одна із ділянок. Я думаю, що в цьому році також ми будемо розробляти проект і під ваговий комплекс.
Ще питання? Прошу, Олег.
Сергей Владимирович, скажите, пожалуйста, когда прогнозируемая <clears throat> дата запуска этой объездной дороги? Это первый вопрос. И второй вопрос. Объездная дорога, в ее составе есть мост, который уже однажды ремонтировался. Какая его судьба, что будет с ним дальше? Ну и в каком состоянии?
Доповідаю. На той окружной, я розумію ваші питання, значить, на той окружной, яка у нас була і є з комунальної власності, там два моста. Зараз на той мост, що ви говорили, должен був зробити, там заведені були кримінальні справи 5 чи 6 років назад з подрядчиком, да?
Да.
Нецільове використання коштів, справи непонятно де, ми давали запити, ну, надійшли вони, що там десь розглядають вони. Ну, зараз ми поновимо ситуацію, треба буде звернутися, Олександр Николаевич, і розібратися. Значить, проєкт розробляємо на цей мост, там у нас, в принципі, він новий, і там необхідно буде зробити гідравлічне покриття. От,
Угу.
і зверху закатати асфальтом.
І укріплення відкосів.
Ну, проєкт ми робимо. Там, ну, не такі значні кошти, ну, я думаю, мільйона на 3-4 потягнемо. От, поэтому глобальних таких проблем я не бачу в цьому. Делаем корректировку і вже разом з окружною дорогою. Ну, я не знаю, корректировку ми, наверное, не зможемо на цей проект усунути мост, да? При корректировке, или зможемо?
Ну, це окремий був проєкт реконструкції шляхопроводу
От треба подивитися, щоб ми по новій, може, при коригуванні цього проекту можна було врахувати мост. Вторий мост у нас залишається,
через Дніпропетровські колії
от, залишається без окружної, а він дає можливість зайти в город, то при коригуванні ми тільки розглядали неділю назад ці питання.
в город.
Тобто будемо просити додаткових коштів на ці два мости. Той, що там порушили справи і непонятно, де воно пішло, поки будуть шукати, а при мені вже 3 роки шукають, там, мабуть, вже нікого не знайдуть. Також працює у нас відповідна правоохоронна система не дуже якісно. Поэтому будемо розбиратися. У нас на цій трасі Мерефа-Павлоград буде капітально ремонтуватися 3 моста. Один мост буде ремонтуватися в селі Катеринівка, другий мост буде ремонтуватися в селі Українське на виїзд уже з Лозової, ну, циганське колишнє, і третій на ділянці в Новоіванівці через ставок Гребля, так звана на гору туди, на Павлоград. От 3 моста. Цей буде входити у фінансування як комунальна власність. От відповідь на ваше питання.
А прогнозируемая Дата ввода в эксплуатацию?
Ми не можемо на сьогоднішній день прогнозувати. Ну, по-перше,
Ну, плюс-минус.
дивіться, на осінь. На осінь. Ну, зараз ми повинні об'явити тендер. От, визначити виконавця робіт, хто буде виконувати. От, і почнемо будівництво, ну, десь на початку квітня, я думаю, так?
Да, середина квітня десь так плануємо.
Тобто затягувати не буде, тільки можливість заходу польові дороги. Ну, грязь місить, понятно, не будемо, тому що тут от є і представники пайов, і орендар, який орендує ці паї. Я, звісно, від них повислуховував трошки. Ну, я думаю, в целях благополуччя нашої Лозівщини треба це робити. І ви самі розумієте, що колись Лозова було центром, будемо говорити відверто. Тут проходили основні автомобільні дороги, які давали можливість проїзду і на Крим, на Донецьк і так далі. Ми якраз в центрі. Донецьк 192 кілометра, Харків 156, Дніпропетровськ 122. От. Плюс залізниця була, і завдячуючи тільки залізниці, у нас був розвиток міста. Там за час проходило, да, до 6-8 составів. Сьогоднішній день, мабуть, за сутки сколько. Тому, коли ми зробимо цей ремонт, я думаю, поток збільшиться в рази. Туди ніхто не хоче. Логістика, якщо ми цього не зробимо, город умре. Буде нормальна логістика, буде нормальний розвиток. Без цього, ну, аеродрому у нас немає, а залізничним транспортом, ви знаєте, на сьогоднішній день, ну, значно важче, довше, от, і незручно довозити, перевозити товар. У нас по власникам є питання до мене, як до міського голови, до питання до служб. Ми определяємо там ціну землі. Вона, ну, відверто кажучи, від фактичної сьогодні скритої продажі в 1,5 рази вище буде, так, Інна Петрівна? Ми договорилися, щоб людей не обіжати. Тобто сьогодні там продають і предлагають, і очередь не сильно стоїть, одні деньги. Сделаем оцінку, і потім уже реальна сума буде известна. Ну, там нездорові такі ділянки, поэтому От, я не думаю, що ми когось обідимо.
Коротко власникам. Для власників земельних ділянок хочу сказати, що все оформлення, вся документації вам буде безкоштовно. Все це робиться за бюджетні кошти, за кошти міські, райдержадміністрації, тобто ви не будете витрачати свої особисті кошти. Вилучаються мінімальні площі земельних ділянок, яка необхідна для будівництва. Ну, якби ми попросимо вас після громадських слухань залишитись, ми кожному підготували повідомлення з інформацією кожному окремо про свою земельну ділянку, з викопіюваннями кожної земельної ділянки і з площею, з зазначенням площі, яка необхідна для вилучення. Ми можемо обговорити окремо по кожному. І потім будуть у нас переговори, коли ми вже зробимо оцінку, експертну оцінку земельної ділянки.
Узагальнювати наші пропозиції та підводити підсумки, в принципі, все сказано. Єдине, я можу ще раз підтвердити, що це все завдячуючи Юлії Олександрівні Світличній, яка багато робить для нашого міста, і ви бачите, як місто на сьогоднішній день трохи змінюється. Я не скажу, що воно розвивається. Ми сьогодні ситуацію стабілізуємо, тому що дуже багато проблем, і ці проблеми, на жаль, збільшуються в зв'язку з терміном часу, особливо проблеми в житлово-комунальному господарстві. От такий історичне, будемо говорити, для нашого міста, для нашої об'єднаної територіальної громади це будівництво. Тому просив би з розумінням віднестися. Я бачу, що в нас є порозуміння в першу чергу з пайщиками. Мене це саме основне хвилювало, і коли вели переговори, ну, не було в нас питань ніяких по відведенню земельних ділянок. Єдине, там ми думали, як відвести, вилучити. Ну, на сьогоднішній день з мінімальними там рисками ми определились, правильно?
Да.
Вот. І поэтому слово тепер за людьми. Я, повірте, не хочу нікого пугати. Я мер, ви мене вибирали, будете вибирати. Виберете другого, ради Бога. Я буду тільки радий. Я хотів би одне, щоб ви зрозуміли, я не пішов путем вилучення через суди. Воно б могло б трошки бути по-другому.
Мгм.
Ну, я розумію вас, ви зрозуміли мене, тому вам велика вдячність. Ну і всім, відповідно, той, хто приймав участь в цьому проєкті грандіозному, велика вдячність. І надіюсь на подальшу нашу спільну співпрацю. Ну а для лозівчан, для Лозівщини я скажу, що ми маємо порозуміння і Спільні та стосунки з Лозівською районною державною адміністрацією в особі Ашота Ганесовича Кіропова, його команди, з районною радою і, безумовно, ми в команді Юлії Олександрівни Світличної, яка робить все для того, щоб не тільки Лозівщина, а також вся Слобожанщина відчула відповідні зміни. Да, є питання, і я не хочу сьогодні настрій портити, у мене його сьогодні з утра немає, по питанням заробітних плат, пенсії і так далі. Ну, ви одне зрозумієте, що іде війна, і поки вона буде йти, ми будемо відчувати, знаєте, дискомфорт. Одним словом, у нас біда на Україні, необхідно максимально зробити мир, щоб він прийшов. І я вдячний, ще раз повторюю, всім за те, що ми знайшли порозуміння. Всім вдячний, порядок денний закінчений, обговорення, тому оголошую засідання закритим.